Україна знову згуртувалася, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих у війні з Росією. Цього разу на запит президента України була оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, яка відбувається щодня по всій Україні о 9 ранку.
Ця хвилина мовчання є символом нашої пам'яті та поваги до тих, хто віддав своє життя за нашу країну. Вона також є проявом нашої солідарності з родинами та близькими загиблих, які продовжують жити з цим болем. У цей час усі згадують тих, хто вже не з нами. Хвилина мовчання відбувається на всіх телеканалах, а також установах та організаціях.
Вшановуючи світлу пам'ять громадян України, які віддали своє життя за свободу і незалежність, всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загинув у боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу російських військ на українські міста і села. Вічна пам'ять українцям, яких втратила наша держава.
Загальнонаціональна хвилина мовчання є важливим кроком на шляху до збереження пам'яті про тих, хто віддав своє життя за Україну. У цей момент кожний українець міг замислитись про те, яку ціну має мир та незалежність, і як важливо бути разом в складний час. Це також є проявом нашої громадянської відповідальності та поваги до нашої історії і культури. Після закінчення загальнонаціональної хвилини мовчання присутні спільно помолилися.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Україна не забуде своїх героїв і продовжуватиме боротьбу за незалежність. А всі українці відчули себе частинкою великої родини, яка об'єднується в складний час. Загальнонаціональна хвилина мовчання стала ще одним показником того, що Україна зможе перемогти, коли буде разом. Нехай ця хвилина мовчання стане символом нашої єдності та солідарності, а також нагадає нам усім про те, що ми повинні боротися за свою свободу і незалежність. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.